Теплий комбінезон для дитини складається з куртки та штанів. Всі речі у нас зверху з водовідштовхувальної тканини. Куртка з капюшоном. Капюшон не відстібається та не регулюється, застібається біля горловини на застібку липучка. Всередині підкладка на флісі, по боках є резиночка. Застібка блискавка із захистом шиї при закриванні. Всередині підкладка на флісі, а в рукавчиках поліестерова підкладка. На рукавах манжет резиночка, по боках є дві кишеньки без застібок. Штани у нас з регулюючими лямками, які відстібаються. На поясі резинка, застібка блискавка. Всередині є манжет на резинці, що запобігає потраплянню снігу або вітру. Придбати цей теплий комбінезон ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.